У цьому курсі ви навчитеся створювати, налаштовувати та ефективно продавати онлайн-курси за допомогою платформи SendPulse. Ми пройдемо всі етапи – від реєстрації та налаштування аккаунту до розробки власної школи, створення уроків, додавання тестів, завдань, сертифікатів і підключення платіжних систем. Ви дізнаєтесь, як керувати контентом курсу, взаємодіяти зі студентами, автоматизувати навчальний процес і налаштувати зовнішній вигляд вашого сайту. Також ми розглянемо інструменти монетизації та аналітики, що допоможуть вам не лише запустити курс, а й розвивати його як повноцінний онлайн-продукт. Після завершення курсу ви зможете самостійно створити свій навчальний проект і почати на ньому заробляти. Курс складається з 9 навчальних модулів. Наприкінці на вас чекатиме підсумковий тест. Якщо ви успішно пройдете всі модулі та складете тест, зможете отримати сертифікат.